Техніка виконання човникового бігу. чотири відрізки по дев'ять метрів. Початкове положення стоячи. Одна нога розташована попереду, центр тяжкості тіла припадає на неї. Одна рука відведена назад і допомагає на старті, переносячи масу тіла далі вперед. По команді приготувалися, тіло ще більш нахиляється вперед. Та по команді руш поштовхом задньої ноги виконується старт бігу. Можна зустріти рекомендації бігти на носках для збільшення швидкості. Можна стартувати так, як вам зручно, головне – хороша швидкість. Ви стартували. Тепер основне ваше завдання у перші пару секунд розвивати максимальну швидкість. Коли ви добігли до визначеного орієнтиру, наприклад, лінія, стійка або вам треба забрати кубик, цей орієнтир умовно називається точкою Б. Отож, потрібно почати забирати центр важкості тіла назад на такій відстані від точки Б, щоб ваша швидкість знизилась до потрібної для розвороту саме в цій точці, а не раніше чи пізніше. У першому випадку ви ризикуєте втратити час, а у другому втікти далі потрібної точки. Якщо ви будете бігти назад спиною, все простіше. Ви гасите швидкість, огинаючи точку Б і біжите назад. Якщо ж вам потрібно розвернутися, ви нахиляєтесь у бік повороту, подібно мотоциклістові, щоб інерцію не віднесло у вас куди-небудь. У точці А потрібно зробити те ж саме, що й у точці Б. Якщо вам потрібно підняти якийсь предмет, можна застосувати екстрене гальмування захопленням предмету. Але це означає, що ваша швидкість піде на нуль, і вам доведеться знову розгонятися. Фінішування – це основний відрізок забігу, на якому перед фінішною лінією не потрібно зупинятись або зменшувати швидкість, а навпаки треба зробити максимальне прискорення, бо час на секундомері зупиняється, як тільки ви перетнете фінішну лінію.